Привіт! Я буду зав'язувати і головне потім розв'язувати вузли. А точніше, вузол вісімка. Чому я вирішив це зробити? Тому що недавно в групі фейсбучній Промальпінфо був пост про те, що якщо цей вузол неправильно зав'язати, то після навантаження він легше розв'язується. Що мені здається неправдивим твердженням, і я хочу це перевірити. Тому от в мене три, три кусочка мотузка я взяв. На них будуть різним методом зав'язані вісімки, навантажені, і потім я буду їх розв'язувати. І суб'єктивно оцінювати, бо як я ще можу оцінити, легкість розв'язування. Коли я виросту, в мене буде динамометр і гідравлічна система, щоб розв'язувати, розтягувати різні мотузки, карабінчики. А поки в мене цього всього нема, і треба якось вирішити, як це зробити. Я придумав таке. Взяв кусочок бляхи, трійка десь, арматурина. Хочу приварити з арматури вухо і прибити це е, до стелі. І навантажувати однаковим вантажем е, різні кусочки мотузки. Таким чином затягнути е, вузли з однаковою силою, з однаковим навантаженням. Отак. Буду поки готувати цю анкерну групу, так сказати. Таких дирок я наколупав, бо я збираюся до стелі на такі от цангові е, латунні анкера прибити цю пластину. Сподіваюсь, воно не вилетить. Так, зараз буду приварювати до цієї пластини вухо з арматури.
Так. Отака от негарна, неакуратна штука в мене вийшла. Але головне, щоб вона витримала. Так, шпильку мені треба нарізати десять штучок. Наче міцно тримається. Вже на одному триста кілограм повісити.
Тримається. Але я нічого не важу. Тепер я кожен кінець мотузки хочу помітити, щоб знати, де який буде вузол. Чого? Підпишу їх, просто пронумерую від одного до шести. Так, тепер саме макраме. Одиничку зав'яжу вісімку правильно. Але е, є ще нюанс з вісімкою. Є два варіанти її правильно зав'язати. Е, зараз беру і вільний кінець, помічений від мене зліва, і зав'язую. І виходить, вільний кінець іде, іде, і він найближчий до, до петлі. Двоєчку я зав'яжу також правильну вісімку, але вільний кінець від мене справа. І тоді вільний кінець приходить, і е, він вже дру- другий, дальше від петлі, получається. Це теж може якось впливати на розв'язування. Так. Третій. Треба якось неправильно зав'язати. Я ще зрозумів, що правильно зав'язати є тільки один метод, в даному варіанті два, а неправильно тисячі. І, і, і перевірити, зробити е, однаковий Добитись однакового результату від неправильних е, важко. Ну от в мене вийшла неправильно оця мотузка. Тут от вона вимальовує неправильний малюнок. Тут, тут вже неправильно вив'язана вісімка, залишу її так. Це була трійка. Четвертий зав'яжу знову правильно, і кінець буде зліва від мене. Все, правильний малюнок. Е, вільний кінець приходить петля е, найближча до петлі. П'ять. Я знову зав'язую щось неправильне. Якось скручу її. І з... отут от все, неправильний малюнок. Отут от перехлиснулися мотузки. Це неправильно. Шостий. Зав'язую знов правильно, але е, вільний кінець справа. От, і вільний кінець виходить от, оця от петелька. Е, получилося по два варіанта, два варіанта е, правильних вільний кінець зліва, два правильних, але лів, е, вільний кінець справа і два неправильних. По-різному скомбіновані на, на різних шворках. Так. Тепер це треба вішати і нагружати. Вантажем у мене будуть отакі відра з фарбою. Е. Скільки важить одне відро? Написано. Прикиньте, написано вага чотирнадцять і чотири літра. Вага в літрах, блядь. А кілограмів нема. <laughs> Ну, напевно, воно десь так п'ятнадцять кілограмів і важить одне відро.
Так, що це? дванадцять відер по п'ятнадцять кілограм. До двохсот кілограм виходить. Ще мішечок клею сюди ставимо. Так, тепер ваше питання. Як же я буду це піднімати? А я вам скажу. Ланцюгова лебідка. Спробую, чи не вирве вона це вухо. Якщо вона по голові дасть, то може, може не вб'є. Я люблю тільки тебе, Богом дана мені, моя лебідка кохана, я люблю тебе. Піддон ламає. Ну що, я піддон підняв, він над землею висить. Тепер треба те саме зробити з тими кусочками вірьовки, понагружати вісімки. Тут у мене також вісімки зав'язані, але вони в конкурсі участі не беруть на цей раз. Мотузка з вузлами номер один і два.
Так, перевірю. Все, вроді правильно зав'язано, затягнуто, нічого не болтається. Даю нагрузку. Так. Піддон висить. Ставлю на землю. Третій і четвертий зараз ідуть. Піднімаю. Піддон висить. Ставлю на землю. Отак негарно тепер виглядає неправильно зав'язана вісімка. Це правильно зав'язана вісімка. Так, останній три. Претенденти номер п'ять і шість. Це страшне там відбувається. Але що я вам скажу? Піддон відірвався від землі. Під крилом авіаліній. Ставлю назад.
Так, знову ж таки, правильно зав'язана виглядає отак от. Наче гарно. Неправильно стала отакою. Як це все буде розв'язуватись, зараз побачимо. Так, тепер прийшов час розв'язувати це. Номер один. Засікаємо час. Супер легко. Номер два. Це було трошки важче. Але це ще, все ще правильно вив'язано. Так, це закінчили. Номер три. Оце одоробло. Є. Номер чотири. чотири і один, по-моєму, однаковими методами зав'язано було, і вони на даний момент, мені здається, вони найлегше розв'язуються. Так, номер п'ять. Це знову ж таки неправильно зав'язано було. Є. Шоста, остання. Фу! З двадцять третьої весни зав'язались вузелки. І не розв'язати. А це правильно зав'язано було.
Ну не підводь мене, вісімка, ну що ти, я на тебе ставив ставку. Це найскладніший, якщо вже розв'язування зубами пішло в ход. Ой. Але вона піддалась після цього. Отак от. Час оцінити це все. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, комусь хоч це було цікаво. Поставте лайки, підпишіться. Дякую вам.